Всім привіт! В цьому відео я продовжу розповідати про Османську імперію в Першій світовій війні і що відбувалося далі. Уже почалась Перша світова війна. Британія поступово почала просуватись. Вона вже поступово почала витісняти османів звідси. А до того ще й на додачу арабські повстання додали міці Британії і допомога, як витіснити османів геть. Тим часом Російська імперія поступово просувається вглиб Туреччини, уже захопила Трабзон. Трабзон і на цьому не зупиняється. Тим часом Італія досі нейтралітет, але вже готується вступити в Першу світову війну. Щодо Німеччини, вона уже все глибше і глибше просувається в Російську імперію. Румунія все ще не втручається, але ситуація стає все більш критичною для Росії. Території поступово втрачаються, а економіка виснажується. Тим часом фронт у Франції затягнувся. Німеччина захоплює ще деякі міста, однак не Париж. Ну а настав 1916 рік. Італія врешті втрутилась в Першу світову війну. Однак це нічого не приводить. Уже захоплені Сербія і почалась війна з Румунією, яка уже відступила майже повністю. Ну а в наступному відео я розповім вам про те, як продовжувалась Перша світова війна і що відчували османи такого поганого. Тобто поступово вже Османська імперія втрачає території і вже ніколи не буде такою, як раніше. Ну а на цьому все. До побачення, гарного дня.